Я не знаю, чи буває якось по-іншому, коли діти граються активно, але у нас так, це наша звичайна ситуація. Зараз малюк заснув, і я буду прибирати у кімнаті. Це перший пункт підготовки до наших вихідних, бо вони у нас будуть активні. Ми будемо виїжджати з дому, і мені б дуже хотілося, щоб дім був на вихідних більш-менш чистий. Планів, як завжди, багато, час обмежений, тому починаю із прибирання. Останнім часом у нас дуже потепліло і часто зараз вікна відкриті, а тому й прибирати треба трохи частіше. Напишіть, до речі, яка у вас погода, бо бачила, що не у всіх іще так тепло. Сьогодні нічого глобального не роблю, просто треба прибрати пил із поверхонь і забрати зайве із кімнати. Вирішила також перебрати трохи іграшки, бо частина просто лежить і вже не цікава малюку. І ще частину прибрала, щоб через тиждень їх поміняти. Тут у мене малюк вже прокинувся, і тому продовжую прибирати разом із ним. Поки сохне підлога, вийшли трохи на вулицю, і ось подивіться, як почала квітнути наша стара груша. Їй більше ста років, вона у нас наполовину зрізана, але дає дуже багато цвіту, це дика груша. І цього року все так, таке відчуття, що все квітне разом. Ось ж груша, слива, чорнокорка у нас тут, хіноміліс. Що тут ще? Черешні. Ось подивіться, ще черешні квітнуть. Маленька грушка, як рясно квітне.
Ось ці дерева у нас у сусідів. Таке враження, що, знаєте, одна квітуча стіна тут. І все так пахне. Дуже красиво квітне ось ця черешня такими, наче гроздями з квітів. Дуже гарно це виглядає здалеку. Я вже все повернула на свої місця. Частину іграшок я сховала, вони вже для нас малі, не по віку. Частину, якими малюк зараз грається, теж сховала. Буду їх міняти, мабуть, через тиждень подивимось. Єдине, що мені треба буде ще у манеж на дно застелити якусь чи ковдру, чи покривало, бо, чесно кажучи, не знаю, як так виробник зробив, але дно тут досить таке тверде. І я для свого спокою сюди ще застилаю щось. Далі в мене по плану скласти речі малюка, які вже замалі, і прибрати їх. Я їх зберігаю у зіп-пакетах і потім все це кладу у коробку. Поки, поки мій малюк не хоче спати і розносить ось там от іншу кімнату, роблю, що можу, і збираю сумку на плавання. Завтра у нас буде перше індивідуальне заняття з тренером у малюка. І зараз покажу, які підгузки ми купили. Взяли ми ось такі підгузки для плавання. Чесно кажучи, вибір там, де ми купували, був невеликий. Сподіваюсь, вони <laughs> поведуть себе добре. Я не знаю, чесно кажучи, як оцінити якість підгузків для плавання. Отож, <laughs> подивимось, що воно буде. Взагалі-то, як на мене, заняття в басейні – це така, знаєте, рулетка. Піде чи не піде. Бо коли я була вагітна, я теж ходила для, на плавання для вагітних. І були різні випадки, коли тренери займалися у тому ж басейні індивідуально. Декому з діток подобалось, декому ні. Сподіваюся, нашому <laughs> все зайде.
Our hearts
Далі по плану в мене прибрати зимові речі на зберігання. Дуже, чесно кажучи, сподіваюся, що холодати не буде і більше ці речі діставати не прийдеться.
we rise like tall buildings.
А це вже в нас субота. Почалась вона із плавання. Ставлю пару кадрів з нашого першого заняття. Чесно скажу, було по-різному, але вирішили ще трохи походити.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to
Їдемо з нашого першого заняття по плаванню.
Малюк наче <laughs> нічого. Мені сподобалось, малюку, ну, він ще не зрозумів, але будемо продовжувати ходити поки що до цього тренера. Тренер мені дуже сподобався.
Be two hearts
Далі по плану моє тренування. Сподіваюсь, у мене це буде на постійній основі, бо хочеться бути і здоровою, і у гарній формі. В той день малюк у нас вирішив не спати в цей час, тому тренування проводили разом із ним. Ну, буває і таке. І я дуже вдячна моєму тренеру за розуміння. Ну, а тут моє до.
as the hours pass. We're gonna do it
Решту дня ми провели у наших друзів, і це було чудово. Подивіться, як у них тут гарно. До речі, моя подруга блогер, і вона на своєму каналі розповідає про сад і його догляд. Посилання на її канал я залишу під відео. Ну, а у неділю ми нарешті пересадили барбарис і гортензію. Дуже я на це чекала, чесно кажучи, бо тепер можу повноцінно займатися своїми клумбами. Трохи я переживала за гортензію, як вона переживе цю пересадку, не знала, яке в неї коріння, але сподіваюсь, все з нею буде гаразд. Ось подивіться, викопали ми гортензію. Чесно кажучи, я не знала, яке коріння, і кому буде цікаво, кому потрібно. Гляньте, воно невелике, воно мочкувате, і поверхні воно розподіляється, воно не стержневе. Так ось пересадили ми нашу гортензію. У мене там щось не знялося, як ми засипали гортензію, нічого страшного. Отож, далі у мене в планах доробити оцю цю частину клумби. Тепер я можу це робити, бо мені, чесно кажучи, заважав той барбарис. Я знала, що ми тут все будемо пересаджувати і міняти. Тут я ще планую трохи пізніше пересадити тюльпани сюди, бо, бо, бо на інших клумбах вони мені не потрібні. А тут у нас двір, вони будуть квітнути, нас радувати, і сонечко їм буде вдосталь. Ще я хочу тут додати кори, бо коли ми викопували барбарис, то побачили, що багато кори пішло, ну, наче в землю, так, знаєте, вгрузло. І мало її стало, треба ще додати, щоб і красиво було, і щоб тут нічого не проростало крізь неї. До речі, що хочу сказати, це, мабуть, єдина така клумба, де крізь кору почали проростати тільки оці жовті квіточки, калюжниця, здається, називається. І все. Отак от.
На цю клумбу взагалі у мене планів багато. Буду стригти, викопувати, пересаджувати. Санталіну, мабуть, позрізаю і частину викопаю. Розрісся мій ось пенісетум, пенісетум, не пам'ятаю, як правильно. І хочу тут застилати все агротканиною, як вже й казала. Буду викопувати тюльпани. І отут, от, можливо, у мене залишилися крокуси, не знаю, мабуть, і їх також. До речі, хотіла піровські отут от пересадити, але вирішила, що ще один рік вона тут побуде. Я подумаю, придумаю де ще як, і, можливо, все ж таки уберу її звідси, а на її місце я хотіла садити блюаро. Ось там за червоними тюльпанами планується у мене блюаро. Мені здається, він там буде класно пасувати і по формі, і по кольору. З одної сторони у нас верба козяча, з другої у нас кущ із темно-бордовим листям, забула, як він називається. І хвойне дерево там буде дуже доречно.